Привітки, мої дорогі підписники! Мене звуть Ірена, хто не знає, а також вітаю нових а, моїх глядачів. А сьогодні буду розбирати таку рубрику і на тему «Чи Бог є любов?». А, скажу так, що, а, звісно, є дуже багато суджень по поводу так, розмов по поводу того, що не може Бог бути любов'ю, тому що він допускає так багато моментів, які робить сатана, так, і більше того, чую такі моменти, коли розказують мені, що Бог керує сатаною і через сатану здійснює певні аля покарання на землю і так далі, так. А, ну, то есть, взагалі такий бред. <laughs> Ось, тому ми сьогодні саме цю тему і розберемо. Насправді, ніхто не знає, звідки, почну з того, що ніхто не знає, звідки появився, появилося зло. Так? Ми знаємо, що сам сатана, так, він же ангел Люцифер, який був на небі. А що він робив? Він а, був осіняючий херувим, він керував хором, а, тобто він дуже гарно знає музику, всі акорди і так далі. А, і в його серці, пише Біблія, в його серці зародилося а, ось ця така зернинка, так, заздрості, і він почав ходити а, так, десь там по небесним цим обітелям, так, а, де вони проживали, ходити і намовляти проти Бога. І це дійшли оці чутки, як Біблія пише, так, а, що ці чутки дійшли до Бога. А, і він давав йому можливість, так, можливість що? А, скоригувати свою поведінку і не робити в подальшому цього всього, так, що він там робив заколот. Але що? Біблія пише, що все-таки, все-таки його Бог вигнав з небес, так? І а, більше того скажу, що він забрав, сатана забрав разом із собою третину ангелів. Тобто він переконав і їх а, переманив на свою сторону. І що ми бачимо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми бачимо, що сатана, сатана на землі, так, і він зводить людей. А до яких пір сатана буде зводити людей, робити погані речі, а також до яких пір це все буде Бог посил... не посилати, а дозволяти, так, тому що не можна путати той момент, коли о, говорять, що Бог посилає. Ні, Бог нічого не посилає. Бог допускає певні обставини на цій планеті Земля. Ми знаємо, що є купа галактик, купа планет, які, яких ми навіть ще не знаємо, да? І там немає гріха. Тільки наша планета Земля має гріх.
Так, тому що сюди був скинений хто? Сатана, Люцифер, так? Ось. І Бог не діє через нього. Він дав а, йому вибір, він вибір свій зробив, так? І він почав ще гірші речі робити, коли він скинутий був на землю, він почав ще гірші речі робити. І ми це бачимо, ми це бачимо, як він впливає, <coughs> як він впливає на людей, які люди роблять поступки, вчинки, так? Вони вбивають, вони крамсають, вони брешуть, вони намовляють, вони а, мстяться, вони вбивають людей, ріжуть на органи, дітей, а, ді, жінок насилують. А, такі всеможливі жахливі жахіття роблять, що навіть мій рот не може, так, мій язик не може повернутися, щоб таке, ну, взагалі вам сказати, так? Ось, то есть, особливо все, коли йде там, не знаю, в тій чи іншій місцевості, чи війна, чи якісь оці такі бунтівничі заколоти, так, то там взагалі і крадуть дітей, і, і людей, і хто кого на органи, кого в секс-індустрію і так далі. Тобто ось що, ось що робить сатана, так? І прибічники сатани – ті, хто на стороні сатани, розумієте, да? Ось, тому, тому чи Бог є любов, так, і е, до яких пір Бог буде це все допускати. Ви можете відкрити, е, щоб зрозуміти, так, один вірш можете відкрити, щоб зрозуміти, чому Бог це все допускає. Це він не керує сатаною, сатана робить його там якісь а, поступ, скажімо так, веління, так, повеління, що так можна, роби, так? Ні. Давайте відкриємо друге Петра, третій розділ з дев'ятого вірша. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, що, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Так, ось саме цей вірш. Тобто чітко і ясно Біблія пише, що не бариться Господь із обітницею, але побільше хоче, щоб е, спаслося, так? Тому що, е, тому що він знає, що людська натура дуже така, ну, тяжко одному, так, якщо ти не віриш в Бога, якщо ти не маєш захисту Ісусового, підтримки, так, ти не справишся один із сатаною і його демонами, ну, так, оцими падшими ангелами, тому що ти маєш справу не з людьми, ти маєш справу із злобними духами піднебесними, так, це не люди взагалі, розумієте? Ви з ними ніколи не справитеся. А як вони діють? Вони діють на вас, вони діють через покуси а, ваші, так, тобі ж Через наркотики, через алкоголь, через тютюн, через марихуану, через порнографію, через секс-індустрію, через, ну, куча, куча моментів, так, можна перераховувати, там список великий, так. Тобто без захисту Ісусового, без сил і підтримки Ісусової, ну, ви ніколи не справитеся із сатаною. От, ну, просто ніколи. Ви будете просто всі залежними і, і все. І не спасетеся. Тому, а, повертаючися до цієї теми, так, чи Бог є любов? Звісно, Бог є любов. Так, про це нам пише сама Біблія. Чому? Тому що а, навіть а, Біблія пише, що Ісус, так, Бог, послав свого Сина Єдинородного, Івана три шістнадцять, так, а для чого? Для того, щоб він загинув, був розп'ятий за твої гріхи, взяв твої гріхи на себе, щоб ти міг жити. Але момент, а, процитую Івана три шістнадцять. «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Івана три шістнадцять. Так ось, тепер потрібно розуміти, що Бог віддав свого Сина, так, щоб ти міг жити. Але тобі залишається лише виконувати заповіді, дві, дві речі. Виконувати заповіді і друга – віра в Ісуса Христа. Так? Це записано в Відкриття, остання книга Біблії чотирнадцять дванадцять. Тобто залишається заповіді виконувати, правильні заповіді, не ті заповіді, що Папа Римський поміняв, а правильні заповіді, які в Біблії написано. І мати віру в Ісуса Христа. А, звісно, деякі моменти є такі, що а, деякі конфесії, так, наприклад, євреї, вони а, ну, не можуть. Не можуть погодитися з деякими моментами, так, навіть там археологічні розкопки велися, і те, і се, і докази всі є, і рукописи є, але вони все одно не згодні, тому що, ну як це так, а, визнати, що вони розп'яли Ісуса Христа, так, і вони до сих пір, я знаю, вони чекають, чекають приходу, першого приходу Ісуса Христа, уявляєте собі? Нонсенс. Тобто ми повинні вірити в те, що пише Біблія, тому що Біблія – це історична книга, вона також свідчить про історичні факти. Якщо паралельно, до речі, я всім рекомендую читати Біблію, паралельно Старий Завіт читаєте, паралельно Новий Завіт читаєте, так? І ще плюс, а, плюс під'єднуєте історію, історії світу, так? Тобто дати, походи, війни, хто на кого напав і так далі. Тобто це все дуже важливо розуміти, пам'ятати, тому що а, таким чином ви будете розуміти, що Біблія – це історична книга, так? Да, вона написана в символах, але якщо ви маєте щире серце, якщо ви не лукаві, а, не переслідуєте своїх якихось там моментів, так, цілей, то вам Дух Святий відкриє і ви а, зрозумієте, так? Ось. Так, повернімося до теми, чи Бог є любов. Так, Бог є любов, і Він про це сам пише. Наприклад, давайте відкриємо Івана, <clears throat> Івана чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І я вблагаю Отця, і вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебуває. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачите його та не знаєте його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде він». Далі, Івана чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш. «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, той полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам». Далі, Івана п'ятнадцятий розділ, десятий вірш. «Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в його любові». І самий цікавий вірш це, це Івана п'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Можете почати з дванадцятого вірша, з дванадцятого вірша, да? п'ятнадцятий розділ з дванадцятого вірша. Тут про те, що потрібно любити один одного, звісно, так? А тепер момент, що ненавидить так світ. Івана п'ятнадцять, дев'ятнадцятий вірш. «Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить». Ще раз. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не зі світу, але я вас зі світу забрав, обрав, тому світ вас ненавидить. Ось про що попереджає так Слово Боже, так, і пише Господь, що нам потрібно розуміти, що ми не зі світу, так, ми тут тимчасово перебуваємо, але ми повинні розуміти, що нас Бог, так, нас Ісус забере в нове місто, так, в нове, в новий Єрусалим, де ми будемо разом із Ним. Ось таким чином. Тому, як на мене, якщо розсуждати, обговорювати про те, що чи Бог є любов, чи Бог є не любов, куча історій, коли Бог допускав деякі моменти і так далі, тому подібне, так, або як так Бог може мене стільки випробовувати, чула ще такий вислів. А, хіба він не знає, як мені тяжко, як мені те, як мені, я, я і так стараюся і так далі. Ніде не написано в Біблії так, що е, буде так просто спастися, так, що буде раз і все. Ну, так не проходить, так? Е, так само, як і, можливо, трошки по-іншому я скажу, Ісус бачить, так, Бог бачить, що ви, наприклад, погано чинили, так, були на стороні сатани. І тут раптом ви знову на стороні Ісуса, так, тобто ви все, ну, привикли так, що Ісус все прощає, і Бог все прощає, і ось Він має все прощати, адже я помолився, от в Біблії написано, і ось я, а, і так далі. Але це не завжди чому так діє, тому що а, Бог нас також випробовує. Так, а, написано в Біблії, що в новий, нове місто, новий Єрусалим не війде ніщо нечисте. Так, тобто там війдуть люди тільки із добрими, щирими серцями. Там не буде лукавості, там не буде лицемірства, фейкових посмішок і так далі. Так, тобто там реально війдуть люди із чистими душами. Так? Ось. І Бог того і перевіряє, випробовує нас. Так? Це як а, золото, так? О, наприклад, я завжди порівнюю це з золотом. Коли ви знаходите золото, так? Ось а, спеціаліст знаходить золото, і він займається золотом. Що він робить? Він спочатку не знаходить зразу золото, воно таке сяє, сяюче, так? Він знаходить якісь такі темні камінці, непонятні, незрозумілі, з піском, з грязю і так далі. Потрібно золото очистити, так? І це не один етап, а декілька етапів. Потім його потрібно переплавити, так? Тобто, розумієте, а тільки потім, тільки потім, коли воно переплавлялося після якого, під якоюсь там температурою дуже високою, двісті з чим-то, чотириста з чим-то градусів, так, не пам'ятаю вже. Ось, тільки після того його розфасовують по, а, значить, а, формочкам. Не зразу. Так само і ми. Ми не можемо мати вічне життя, увійти в е, новий, нове місто, так, якщо ми е, грязні. Так? Ось, нам потрібно очиститися ось, від всяких оцих е, грязних думок, там, не знаю, тобто вести, вести чисте, праведне життя. Да, це важко, так, це важко, тому що ми живемо не в такому суспільстві, як би нам хотілося. На нас оці всі моменти впливають. Е, тяжко. Навіть Біблія пише, що е, якщо, якщо говорити про вибраних, так, що ледве спасуться, то що вже говорити про інших, так? Це сама Біблія пише, ось, але також Біблія пише, що все-таки буде число вибраних, яке спасеться. Розумієте, так? Ось. І того Бог випробовує нас, щоб ми а, були чистими, щоб ми очистили свої серця, щоб ми очистили свої посудини, так, і були достойними, іменно таке слово, так, я рахую, прям влучне, достойними війти в Царство Боже, розумієте? Ось таким чином. А, звісно, він не, не те, що там жорстокість, там справедливий засильно чи так далі. Ні, він а, хоче, щоб ми були достойними увійти в Царство Боже, розумієте? А так, дійсно, що Бог є любов, тому що сатана для нас, по суті, нічого не зробив. Так, я завжди так говорю. Ну, всі, навіть не так, всі дуже деколи осуджують Бога, що як так Бог міг допустити зі мною таке сталося, я не одна, я з дітьми і так далі. Але якщо, по суті, взяти, то до того, до того, ти Біблію читала? Не читала. Ти дітей своїх вчила там, Біблію там, читати, правильно себе поводити? Ні. А ти е, перестала критикувати, осуджувати інших? Ні. Тобто і людина, виходить, вона е, в повсякденному, так, там, чи він, чи вона, неважливо, в повсякденному житті не поводить себе нормально, достойно, так? Як пише Біблія. А коли, наприклад, в церкву йде, то ніби все добре, так? Але насправді, насправді людина ось така і така. Ось. Інші випадки бувають такі, що, до прикладу, людина, <coughs> я трішки хвора, перепрошую, людина, значить, ходить в церкву, так, там прям з дитинства, там з пільонок, так. Ось. А є людина, яка, до прикладу, ну, не ходила з дитинства, так, і поробила декілька моментів, там, скажімо так, дізнавальних в своєму дитинстві, так, занесло туди, потім туди, ну, отак, куди вітер пошле, подує, так. Але потім, наприклад, там, ну, відкрилися очі, рожеві кольори спали, так, і людина починає себе нормально вести. Але оце минуле не дає спокою іншим людей, людям, так, тому що як це так, як це так, вона там чи він себе отак вів колись, я знаю її там чи його характер, там як вона чи він себе вів, там, ого-го, там, і так, і сяк, а тут на сьогоднішній день ніби отак себе гарно ніби поводить, як це так? Ось, а що можна сказати про цю людину, що ця, та людина змінилася, так? Вона усвідомила свої вчинки, попросила пробачення в Бога і почала вести, так, чи почав вести нормальне життя, праведне, так? А ця людина, ця людина не може заспокоїтися, бо як це так? Це не так має бути. От я попаду в царство, а він не має попасти в царство Боже. Він недостойний, я, не, недостойний, я знаю його прогріхи, що він там робив і так далі, там, чи курив, чи пив, чи наркотики вживав. Не може такого бути, що він змінився, так? І оце людину калашматає, так, що а, тривожить, що не може а, зрозуміти, що Бог дав можливість спастися не тільки їм, але й і таким іншим людям, так? І оцим, оцій категорії людей вона не може заспокоїтися, так, що як це так, там, чи він так, знаю я його, чи знаю я її насправді, так? Хоча насправді треба займатися своїм життям і своєю душею, так? Ось, тому що поки ми дивимося на інших, то самі отак деградуємо, так? Це дуже-дуже важливо розуміти. А, тому Бог є любов, і а, Він прощає, але Він також і випробовує. Чому? Тому що хоче, щоб всі спаслися і всі були достойними, а, прокачали свої риси характеру, так, а, очистили свої посудини і були достойними війти в Царство Боже саме таким чином. Тому не ображайтеся, якщо щось в вашому житті а, не так іде по маслу, як я говорю, як має йти, так, ви не в шоколаді. Ось, а, трішки вас заносить, і випробовування, це все, значить, так має бути. Треба бути вірним і треба бути вдячним. І в бідності, і в багатстві, і в такому стані, і в такому стані, так? Бути вдячним Богу. Ось таким чином. У мене на сьогодні все. Дякую, що були всі дев'ятнадцять хвилин майже, так, зі мною, всі двадцять хвилин майже зі мною. А, поділіться, будь ласка, в коментарях своїм досвідом, що ви думаєте про те, чи Бог є любов, і взагалі, чому люди не звертають увагу на сатану, все осуджують, до прикладу, Бога, так, а про сатану взагалі ніхто не згадує і мовчить. Ось, а буде цікаво всім почитати, мені також. І до наступного тижня.